Ну що, слова розібрали, давайте розберемо і граматику. У нас тут цікавеньке. Почнемо з найпростішого – модальне дієслово dürfen. А dürfen перекладається як мати дозвіл або дозволяти щось робити. Да? Такого прям стопроцентного еквіваленту, наприклад, в англійській немає. А, і приклад його вживання darf man hier rauchen? Чи дозволено тут палити? Нагадує, ось ця особа man дуже часто вживається з модальними дієсловами, щоб показати, що це речення безособове. Да? Тобто не комусь конкретному, там заборонено чи дозволено щось робити, а взагалі, да, дозволено. То, якщо ми хочемо запитати, чи можна е, щось тут робити, чи е, я маю дозвіл, то можемо запитати darf або через man, або, наприклад, ich. Darf ich hier rauchen? Чи можу я тут палити? А, і цікаві форми dürfen. В однині Ü умляут змінюється на А. Чудовим образом. Ich darf, du darfst, er darf, wir dürfen, ihr dürft, sie, sie dürfen. Ну, я думаю, ви вже встигли а, помітити, що в модальних дієсловах а, форми множини, да, доволі прості, умляути зберігаються, а ось на форми однини відбувається інколи чергування. Також важливий момент, якщо, наприклад, щось заборонено. Як поставити ось цю часточку «не», да, наприклад, не дозволено щось робити? Можна через nicht. Да? Якщо, наприклад, тут заборонено палити, ми можемо сказати Man darf hier nicht rauchen. Nicht rauchen. Nicht стоїть перед другим дієсловом, да, в такому випадку. Супер! Ви можете більше з ним попрацювати в вправах на платформі, а ми рухаємось до більш цікавого. Dativ oder Akkusativ. Різниця.
Сьогодні поговоримо про прийменники місця, за допомогою яких ви будете описувати свій дім, і вони можуть вживатись або в акузатив, або в датів. Тобто вони є спільними для обох відмінків. Давайте спочатку їх розберемо. Перший – це an. An – це на вертикальній поверхні, наприклад, на стіні. Картина висить на стіні. Наступний auf – це на горизонтальній поверхні, наприклад, на столі. In – це в, всередині чогось, наприклад, в коробці. Vor – це перед чимось, наприклад, перед диваном. Hinter – це позаду. Наприклад, лампа стоїть позаду дивана. Über – це над, лампа висить над столом. Unter – це під, коробка лежить під столом. Neben – це біля. Наприклад, диван стоїть біля вікна. І zwischen – це між або поміж чогось. Наприклад, стіл знаходиться поміж двох крісел. Ну, давайте дивитися, чим вони розрізняються і як ми їх будемо використовувати. По-перше, ми пригадуємо, що акузатив, там, це в нас такий еквівалент знахідного відмінка. Він у нас відповідає на питання кого, що і також куди. Так ось тут, в цій темі, ми будемо працювати з акузатив лише з цим питанням wohin, там, куди. Пригадуємо датів, це в нас еквівалент давального відмінка. І також він відповідає на питання wem – кому і wo – де. Так ось тут ми його будемо розглядати у другому, та, питанні, тобто у питанні де щось знаходиться. І давайте порівняємо. Ось тут у нас всі речення – це приклад акузатив, а ось тут це приклад датів. Отже, ich stelle die Lampe auf den Tisch. Я ставлю лампу куди? На стіл. На стіл має стояти в акузатив.
Die Lampe steht auf dem Tisch. Лампа стоїть де? На столі. В такому випадку на столі має стояти в датів. Давайте подивимось, чи співпадають тут дієслова. Ні, дієслова різні. Stellen – це ставити щось кудись, stehen – це стояти десь. Тобто навіть дієслова відповідають на різні запитання. Інший приклад. Ich lege den Kuli in die Tasche. Я кладу ручку куди? В сумку. In die Tasche – це акузатив. А в таких реченнях в нас може бути подвійний акузатив. Наприклад, ручку це також буде в акузатив, бо питання в нас я кладу кого що. Так? І ручка у нас також буде стояти в акузатив. Der Kuli liegt in der Tasche. Ручка вже лежить в сумці, то в нас питання де? In der Tasche – в сумці. І знову, чи співпадають дієслова? Дієслова різні. Legen – класти, liegen – лежати або знаходитись десь. Ich hänge den Mantel in den Schrank. Я вішаю пальто в шафу. Знову ж таки, куди? В шафу. Акузатив. Der Mantel hängt in dem Schrank. Пальто вже висить де? В шафі. Im Schrank. А тут дієслова співпадають. Да? Тобто вішати і висіти – це в нас одне й те саме дієслово hängen. І останній приклад. Ich setze mich auf das Sofa. Я сідаю. Це зворотнє дієслово setzen, яке також потребує часточки mich. Тобто це буквально я е, саджу себе на диван. Ich setze mich auf das Sofa. І ich sitze auf dem Sofa. Я вже сиджу на дивані. Тобто для акузатив це setzen – сідати, а для датів це sitzen – сидіти.
Ось і різниця. Тут буде дуже гарно попрактикувати ці прийменники місця саме в описі вашого дому. У вас буде завдання, де потрібно буде описати, що де знаходиться. Тут ви можете використовувати датів, да, і ви будете його здебільшого використовувати. А для акузатів ви можете просто додати якісь речення, типу, куди ви щось ставите, кладете, щоб також потренувати акузатив. І важливий момент, що у випадках з датів ми інколи скорочуємо прийменник і артикль. Наприклад, якщо в нас in dem, то ми можемо просто писати im. Im. Це і буде означати in dem. Така ж сама ситуація буде з vor. Vor dem також можна скоротити до vom. Але таке скорочення в основному з чоловічим і середнім родом. З жіночим родом скорочень не відбувається. І останнє, але не менш цікаве, компаратив або порівняльний ступінь прикметників, порівняльна форма. Якщо ви вчили англійську, то сто процентів зустрічали таку ж саме абсолютну тему. Компаратив – це така форма, що порівнює або двох людей, або дві речі, два предмета. Форма компаратив має закінчення ер, іноді з умляутами, і також невід'ємною частиною є слово als, яке перекладається як ніж. Там, наприклад, ця страва смачніша, ніж попередня, да? Або смачніша за попередню страву. Тут обов'язково використовуємо als. Можна помітити, що навіть закінчення, да, співпадають з англійською мовою. Тобто, якщо в нас, наприклад, слово modern – сучасний, як буде сучасніший? Moderner, да? Moderner. Пам'ятаємо, що в розмовному варіанті це закінчення ми кажемо як а, я moderner. Так, наприклад, bequem – зручний. Як буде зручніший? Bequemer. Да? Просто додаємо закінчення. А далі на картинці в нас є списочок слів, з якими ми вживаємо ще умляути. Ми додаємо умляути. А як можна побачити, це в основному односкладні слова, тобто вони короткі, складаються з трьох-чотирьох літер.
А, і також, е, якщо умляут можливий, тобто якщо це слово містить А, О або У. Наприклад, alt, älter – старіший, arm, ärmer – бідніший, groß, größer – більший, jung, jünger – молодший, kalt, kälter – холодніший, klug, klüger – розумніший, kurz, kürzer – коротший, lang, länger – довший. Це в нас основний списочок слів, що отримають умляути в цій формі. Подивимось приклади. Die Wohnung ist billig. Квартира дешева. Diese Wohnung ist billiger als die Wohnung in der Goldschmidtstraße. Ця квартира дешевша, ніж інша. Billiger als. Die Wohnung ist groß. Diese Wohnung ist größer als die Wohnung in der Beethovenstraße. Ця квартира більша за іншу. Ist größer als. Ну і німці були б німцями, якщо б не зробили ще пару-трійку виключень. Виключення – це або повністю власна форма, або а, також деякі чергування літер. Наприклад, gut має форму besser. Не знаю, хто в кого вкрав форму, англійці в німців чи німці в англійців, але звучить дуже-дуже схоже з англійською. Gut, besser. Ну і добре, нам краще, да? Краще запам'ятовувати. Хороший і краще. Gern, lieber. Gern, да? З перших занять пригадуємо, це робити щось з задоволенням, а lieber – це як типу мати, надавати перевагу. Viel mehr – багато й більше. Вони мають свої власні форми, да, ці три. Далі в нас відбувається чергування. Наприклад, hoch втрачає це, да, літеру, і виходить форма höher. На näher додаємо умляут. Це близько в нас, да? А hoch високий. Teuer – дорогий, втрачає ось цю е. І у формі має teurer. Teurer. Це в нас дорогий. Dunkel. Ану, любителі пива, що таке dunkel?
Темний, да? Dunkles Bier, наприклад, темне пиво. Dunkel також втрачає цю літеру Е і виходить dunkler, форма dunkler. Super, das ist alles. Це все на сьогодні. Тоді запрошую вас перейти до завдань, а ми зустрінемось наступного останнього урока. Tschüss, па-па!